Всім привіт! Вже вкотре тема моїх відео виникає завдяки вашим коментарям, і цей випуск не виняток. Останнім часом у коментарях до моїх відео я часто зустрічаю одну й ту ж саму думку. Багато хто з вас переконаний, що українці з параграфом 24 перебувають у такій самій правовій ситуації, як і біженці з Сирії, Афганістану чи Африки. Що ніби всі біженці в Німеччині рівні перед законом, майже нікого не депортують і українців також це не торкнеться. Але це не зовсім так. Насправді всі ці статуси захисту кардинально відрізняються, хоча й мають деякі спільні риси. Але саме відмінності визначають, що насправді чекає на різні категорії біженців у Німеччині. Тому в цьому випуску ми розберемося, чому правові шляхи українців можуть відрізнятися від інших біженців, які права має кожна категорія та які можливості перед ними відкриваються. Тож не перемикайтеся, попереду багато важливої інформації, але спершу корисна хвилинка рекламної інтеграції для працюючих українців у Німеччині, де я розповім, як повернути кошти за переплачені податки. Далі розберемося зі статусом біженців. Буде цікаво, я вам обіцяю. Ви з України та працюєте або працювали в Німеччині? Чи знали ви, що можете повернути свої переплачені податки? Виявляється, 9 з 10 роботодавців переплачують податки, а середнє повернення у Німеччині сягає 1072 євро. То чому б не скористатися цією можливістю та не повернути кошти, які вам належать? У таких ситуаціях на допомогу приходить компанія RT Tax, податковий консультант у поверненні податків для найманих працівників. І це все максимально просто, адже весь процес проходить онлайн. Тому, якщо вам потрібна інформація стосовно того, чи маєте ви переплачений податок, а також стосовно документів, які необхідні, щоб подати декларацію, звертайтесь до RT Tax. Консультація безкоштовна. Отже, RT Tax – це жодних авансових платежів з вашої сторони, оплата лише після успішного повернення податків. Пошук відсутніх документів, якщо чогось бракує, RT Tax знайде. Безкоштовний попередній розрахунок. Дізнайтеся заздалегідь, чи є у вас переплата та чи варто подавати декларацію. І цікавий факт. Податки в Німеччині можна повернути навіть за останні 4 роки, незалежно від того, чи проживаєте ви зараз в країні, чи ні. Саме зараз час для повернення переплачених податків. Не втрачайте можливість. Поверніть свої кошти з RT Tax. Легко, швидко, онлайн. Спочатку давайте зафіксуємо для себе, які статуси захисту надає Німеччина загалом. На самом ділі вибір не такий вже й великий, і обмежений він 4 видами. Перше – це статус біженця, який регулюється параграфом 3 Закону про надання притулку.
Друге – це субсидіарний статус. Що це таке, я розповім трохи далі, коли ми будемо робити порівняльний аналіз. А зараз просто запам'ятайте, що він регулюється параграфом 4 Закону про надання притулку. Також в Німеччині можна отримати і політичний притулок, про можливості якого ми можемо дізнатися вже з параграфу 16а, але основного закону Німеччини, тобто Конституції. І на завершення це вже відомий вам тимчасовий захист, який регулюється параграфом 24 закону про перебування. Далі я проведу порівняльний аналіз трьох з чотирьох видів захисту, тому що, на мій погляд, захист за параграфом 16а, політичний притулок, не міг бути застосований до українців, оскільки право на притулок не застосовується до осіб, які прибули до Німеччини з території держави-члена ЄС або іншої безпечної третьої країни. Це означає, що практично ніхто з шукачів притулку, хто прибув через сусідні безпечні країни, не може прямо посилатися на статтю 16а Конституції Німеччини, тому що Німеччина оточена країнами ЄС. Він доволі цікавий сам по собі і, скоріш за все, німці надали би його автору строк «Крим не бутерброд» Олексію Навальному, якби він попросив про прихисток у Німеччини. Але сьогодні точно не про цей параграф. Тож, якщо спиратися на основні положення решти трьох законів, то ми з'ясуємо, що параграф 24 закону про перебування – це тимчасовий захист для тих, хто масово рятується від війни чи подібної кризи на підставі рішення Ради ЄС про масовий наплив. Хто з вас не чув про відому директиву 2001/55 ЄС, на базі якої і ґрунтується параграф 24? Захист надається на обмежений термін, встановлений рішенням ЄС, спочатку до одного року з можливим продовженням. Він не передбачає індивідуального продовження, а може бути застосований тільки для всіх загалом. Другий вид захисту – це параграф 3 закону про надання притулку, який в свою чергу надає статус біженця. Він визнає умови визнання особи біженцям згідно Женевської конвенції 1951 року. Процедура його отримання здійснюється індивідуально в межах розгляду заяви про притулок. Для отримання статусу біженця потрібно, щоб людина перебувала за межами країни свого громадянства або попередньо постійного проживання через обґрунтований страх переслідування за ознаками раси, релігії, національності, політичних переконань або належності до певної соціальної групи. Субсидіарний захист, який регулюється параграфом 4 закону про надання притулку, запроваджується як друга категорія міжнародного захисту, коли ні притулок за статтею 16а Конституції Німеччини, ні статус біженця за третім параграфом не можуть бути надані, але повернення особи на батьківщину загрожує їй серйозною небезпекою. Я колись в одній з своїх минулих програм розповідав докладно, що якби українцям не дали 24 параграф, то вони отримали б саме цей субсидіарний захист.
Серед спільних рис можу зазначити, що всі три статуси є правовими механізмами захисту іноземців, які шукають притулок в Німеччині. Вони надають дозвіл на перебування в країні та захищають особу від депортації до держави, де їй загрожує небезпека. Кожен із цих статусів ґрунтується на міжнародних або європейських зобов'язаннях Німеччини. Щодо прав, то особи, які мають будь-який із цих статусів, можуть отримувати базові соціальні виплати, медичне забезпечення, право на працю, хоча умови доступу до ринку праці можуть відрізнятися, а також брати участь в інтеграційних програмах. І це все, що між ними спільного. Відмінних рис у них значно більше, тому зупинимось на них по порядку. Перша відмінність, як я вже зазначив вище, це те, що параграф 3 та 4 закону про надання притулку мають індивідуальний підхід, а параграф 24 надає колективний тимчасовий захист. Виходячи з цього, і підстави, щоб отримати цей захист, будуть різні. Для двох попередніх параграфів потрібно зазначити персональні причини переслідування за визначеними ознаками, або у випадку субсидіарного захисту зазначити персональні загрози серйозної шкоди, наприклад, війна, ризик страти і так далі. Тоді як за параграфом 24 нічого зазначати не потрібно. Достатньо приналежності до певної групи, яка потерпає від війни чи конфлікту. Процедура отримання параграфу 24 запускається політичним рішенням і оформлюється через відомства у справах іноземців, а статуси параграфів 3 та 4 через індивідуальну процедуру притулку в БАМФ. Дозвіл на проживання за параграфом 24 спочатку має короткостроковий період до 1 року з можливістю продовження до 3 років або навіть більше, якщо в цьому буде потреба. Натомість при наданні притулку біженець чи субсидіарний біженець одразу отримує дозвіл на проживання на 3 роки. Після закінчення цього строку, якщо ситуація в країні не покращилась і статус не відкликано, дозвіл продовжується ще зазвичай на 3 роки. Тобто біженець та субсидіарний біженець мають більш стабільний статус в плані строків, тоді як параграф 24 режим явно тимчасовий і не визначений щодо тривалості. Статус біженця за параграфом 3 вважається найбільш повним захистом. Біженці користуються всіма правами, передбаченими Женевською конвенцією та німецьким законодавством. Зокрема, вони отримують проїзний документ біженця, синій паспорт, і їм заборонено користуватися паспортом країни, від якої вони втекли. Субсидіарний захист, тобто параграф 4, це також захист, але дещо меншою мірою. Такі особи зазвичай можуть користуватися паспортом своєї країни, а якщо такої можливості немає, то особи за цим видом захисту можуть отримати проїзний документ для іноземців – сірий паспорт. Ну а захист за параграфом 24 – це особливий випадок. Українці, наприклад, продовжують користуватися своїми національними паспортами і не отримують німецьких проїзних документів, бо формально не мають статус біженця.
Стосовно доступу до ринку праці, то усім розглянутим статусам в кінцевому рахунку дають дозвіл на працевлаштування, але є різниця в часі та умовах. Особи з дозволом за параграфом 24 мають право на працевлаштування в Німеччині з самого початку. Після отримання посвідки в документі одразу вноситься, що трудова діяльність дозволена. Це означає, що працювати можна без обмежень як за наймом, так і самостійно. Визнані біженці за параграфом 3 та особи з субсидіарним захистом за параграфом 4 також отримують дозвіл на роботу на рівні з громадянами. Їхня посвідка на проживання, видана за параграфом 25а абзац 1 або за тим же параграфом тільки абзац 2, також містить позначку, що робота дозволена. Тобто жодних додаткових дозволів не потрібно, вони можуть вільно шукати роботу або відкривати бізнес. Але під час надання процедури притулку ситуація інша. Поки статус не надано, шукачі притулку перші 9 місяців не можуть працювати взагалі, а після 9 місяців і до моменту рішення можуть отримати тільки обмежений дозвіл на працю за погодженням з агентством по праці і якщо професія не зайнята німцями. Якщо ми подивимось на соціальні гарантії, тобто допомога, медичне страхування, житло, то всі особи, які законно перебувають в статусі захисту, мають право на базове забезпечення прожиткового мінімуму. Відмінності полягають у тому, яке саме законодавство застосовується. Визнані біженці та субсидіарні біженці підпадають під дію соціального захисту СГБ 2 або СГБ 7 на рівні з іншими резидентами Німеччини. Їм виплачується допомога по безробіттю Bürgergeld. Також вони можуть отримувати гроші на дитину, Kindergeld та інші соціальні виплати на сім'ю. Особи за параграфом 24 спершу отримували допомогу за законом про біженців Asylbewerberleistungsgesetz, але вже з червня 2022 року українських біженців було переведено на систему СГБ 2, тобто зрівняно у правах із визнаними біженцями щодо соціальних виплат. Стосовно житла, то під час первинного прибуття шукачів притулку розміщують у центрах первинного прийому, тобто в таборах. Після надання статусу біженця чи субсидіарного біженця вони можуть самостійно орендувати житло, а держава через джоб-центр оплачує оренду в розумних межах, якщо у них, звісно, немає роботи. Тимчасово захищені за параграфом 24 не зобов'язані жити в таборах, багато хто одразу проживав у приватному секторі, у родичів, волонтерів чи орендував житло. Їм також компенсують вартість житла через соціальні виплати або надають муніципальне житло, якщо необхідно. Тобто за всіма статусами держава гарантує, що людина не залишиться без даху над головою, або надає місце в гуртожитку, або допомагає орендувати квартиру. Всі особи, незважаючи на те, який з трьох статусів у них є, мають право на медичне обслуговування. Стосовно інтеграційних послуг, то визнані біженці і субсидіарні біженці зобов'язані відвідувати інтеграційні курси. Особи з параграфом 24 спочатку не мали цього права, але згодом уряд відкрив інтеграційні курси і для них.
Біженці за параграфом 3 мають найкращі можливості для воз'єднання з родиною. Закон дозволяє подружжю та неповнолітнім дітям прибути до Німеччини за спрощеною процедурою воз'єднання сім'ї. Важливий плюс – для визнаних біженців не вимагається виконання звичних умов, як то достатній дохід або житлова площа, за умови, що заява на візу для сім'ї подана протягом 3 місяців з моменту надання статусу. Тобто сім'я воз'єднується у пріоритетному порядку. Наприклад, чоловік, що отримав статус біженця, може запросити дружину і дітей, їм видадуть візи і дозволи на перебування того ж строку. Субсидарний захист за параграфом 4 має обмежене право на воз'єднання сім'ї. Їхні родичі отримують візи на розсуд влади з урахуванням гуманітарних обставин. Фактично, чоловіки, дружини і діти субсидарно захищених можуть подаватися на воз'єднання, але потрапляють у квотний відбір. Нині тривають дискусії про скасування цих обмежень, але на сьогодні різниця існує. Тимчасовий захист за параграфом 24 формально зовсім не має окремої процедури воз'єднання сім'ї, адже він надається конкретним групам втікачів. Якщо члени сім'ї теж належать до цієї групи, вони мають самостійно виїхати до Німеччини, де їм так само нададуть 24 параграф. Отже, на відміну від статусу біженця, параграф 24 не гарантує сім'ї візу на приїзд, але і не забороняє приїхати, так як для громадян України діє безвізовий режим, чим багато родин скористалися. Ще одна відмінність полягає в тому, що особа зі статусом біженця може навіть через 3 роки воз'єднатися з сім'єю офіційно, а тимчасовий захист за параграфом 24 часово обмежений і після його закінчення окремого права на воз'єднання не залишається. Далі, друзі, про можливість отримання постійного дозволу на проживання, але спочатку доєднаємося до допомоги для ЗСУ. Прошу підтримати наш збір на пікап для ракетного взводу мобільної вогневої групи 15-го окремого полку морської піхоти України, який захищає Херсонський напрямок і бореться з ворожими дронами камікадзе, такими як «Шахед», наприклад. Мобільність таких груп критично важлива, адже від їхньої оперативності залежить збереження інфраструктури та життя мирних жителів. У рамках проекту «Локомотив підтримки» ми разом із нашими партнерами, ініціативною спілкою «Ми тут» вже відправили до України 9 автівок, серед яких були як пікапи, так і машини швидкої допомоги. Багато деталей розголошувати, на жаль, неможливо, але на це фото ви бачите кілька автівок із нашого проекту, деякі навіть із їхніми адресатами. Автівки на фронті – це не просто транспорт, а справжній інструмент порятунку життів, доставки важливих вантажів та швидкого реагування. Кожен ваш внесок наближає нас до перемоги та допомагає нашим військовим робити свою справу ефективніше. Якби ви тільки знали, як наші хлопці чекають на ці машини. Долучайтеся до збору на пікап для морської піхоти. Реквізити зараз на екрані. Ви можете поповнити банку у гривнях або здійснити переказ через платформу Better Place у євро. Усі доступні реквізити я також залишу в описі під цим відео.
Інформаційний супровід щодо цієї автівки та її доставки до адресата ви зможете відслідковувати на інстаграм-сторінці ініціативної спілки «Ми тут» або, звісно, на моєму каналі. Дякую кожному з вас за підтримку. Разом ми сила. За параграфом 24 закон прямо не надає пільгового переходу від тимчасового захисту до постійного. Після завершення його терміну дії особа повинна або покинути країну, або знайти іншу підставу для перебування. Однак, якщо фактичне перебування затягнеться, наприклад, війна триватиме багато років і параграф 24 весь цей час продовжуватиметься, то люди матимуть безперервне легальне проживання. В загальному випадку, згідно з параграфом 9 Aufenthaltsgesetz, будь-який іноземець може податися на Niederlassungserlaubnis, тобто необмежений дозвіл на проживання після 5 років легального перебування, виконавши умови інтеграції, наявність доходу, внески в пенсійний фонд за 60 місяців, знання мови і відсутність судимостей. Теоретично час за параграфом 24 також рахується, адже це легальний статус з посвідкою. Але на практиці отримати ПМП без зміни статусу, на мій погляд, буде дуже складно. По-перше, параграф 24 може й не тривати 5 років. Якщо ситуація покращиться, режим припинять і посвідки не продовжать. По-друге, багато людей за параграфом 24 не зможуть виконати такі умови, як самозабезпечення або внески в пенсійний фонд. По-третє, є правова коалізія. Параграф 26 Aufenthaltsgesetz, який також регулює норми для отримання постійного місця проживання, прямо згадує лише біженців, субсидіарних біженців і осіб з національним захистом, але не осіб з параграфом 24. Таким чином, я рекомендую не покладатися на продовження 24-го параграфу, а за можливості переходити на інші типи дозволів, про які я вже неодноразово розповідав у своїх програмах та які мають більш прозору перспективу для отримання статусу ПМП. Для осіб, визнаних біженцями або отримавших притулок, закон передбачає спрощений та прискорений шлях до постійного резидентства. Вони можуть подавати на Niederlassungserlaubnis вже через 3 роки, якщо за цей час добре інтегрувалися та мають достатній рівень німецької мови та фінансову незалежність, зовсім не отримують соціальну допомогу або отримують мінімальну. Якщо такі умови виконані і БАМФ не ініціював процедуру скасування статусу, після 3 років біженець отримує безстрокову посвідку. Якщо ж за 3 роки не вдалося досягти високого рівня інтеграції, то через 5 років постійний дозвіл можна отримати на більш м'яких умовах. Достатньо мати базове знання мови на рівні А2 і переважно не сидіти на соціальній допомозі. Тобто закон стимулює біженців вивчати мову і знайти роботу. Тоді вже через 3 роки вони стануть постійними резидентами Німеччини. Таким чином, визнаний біженець за сприятливих обставин через 3 роки стає постійним жителем. До речі, через 6-8 років проживання він може подаватись і на громадянство, чим така категорія біженців скористалася. Так, наприклад, у 2023 році найбільш заяв на отримання натуралізації було саме від сирійців, тобто через 8 років їх знаходження у Німеччині.
Від початку це право для них закріплене у Женевській конвенції про статус біженців від 1951 року у статті 33 та 34, яку Німеччина зобов'язана виконувати. Для субсидіарно захищених осіб прямого трирічного шляху немає. Вони можуть отримати постійний дозвіл після 5 років проживання в Німеччині. Умови при цьому фактично такі ж, як і загалом для всіх. Потрібно мати стабільний дохід, сплатити внески до пенсійного фонду за 60 місяців і мати житло, а також мати рівень німецької не нижче B1. Правда, їхній час як шукачів притулку також зараховується до цих 5 років. Отже, субсидіарні біженці мають реальну перспективу постійного перебування, але трошки пізніше і складніше, ніж біженці за параграфом 3. Якщо в цілому, друзі, то на зараз українці фактично в кращому становищі щодо початкового отримання захисту. Їм не потрібно було проходити через суди і очікування, і в цьому плані українців навіть називають привілейованими мігрантами. Але їх статус від самого початку не призначений для довготривалого життя в Німеччині, тому є певні обмеження, наприклад, час перебування за параграфом 24 не рахується для натуралізації, хоч і є в цьому деяка юридична колізія, як на мене. І без виконання додаткових умов, як то наявність роботи, біженці з України не можуть просто так залишитись назавжди. А у мене на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, щоб своєчасно отримувати корисну та цікаву інформацію. Підтримайте це відео вподобайкою, якщо воно вам сподобалось. Для мене дуже важливо відчувати вашу підтримку. Я бажаю вам всього найкращого, не падати духом, підтримувати ЗСУ та робити все для нашої спільної перемоги. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!